Я коли це побачив, мені так погано-погано стало. Болгарія важлива країна, це країна-член НАТО, і вона кілька разів хиталася на тому, що могла схитнутися в бік позиції Угорщини. І якщо, не дай Боже, відбудеться там перелом, і вона покотиться до позиції Угорщини, от тоді буде важко, тому що Угорщина, вона паразит. Ну, паразит в фінансовому плані на коштах Європейського Союзу. Вона паразитує на європейській допомозі. Болгарію відсікають від європейської допомоги і так постійно, вона не має такого доступу, і тому її зашантажувати тим, що не дамо гроші, якщо ти будеш підігрувати Росії, так як Угорщину іноді вдається, не вдасться. Якщо там відбудеться злом, ми втратимо фактично, ми отримаємо вже тоді гарантоване право вето на всі питання по Україні, тому що Угорщину переломують грошима, а Болгарію можуть вже й не переламати, особливо як їх буде двоє, а тоді ще можуть і треті якісь появитися. І Кіпр може полізти, і Греція може полізти, все може статися. І тому в цій ситуації з такими країнами треба бути дуже обережними. У нас в Болгарії дотепер був, ну, як на мене, для Болгарії ідеальний посол. Зірок з неба не хапав, але він з дев'яностих років, там відкривавши нашу місію в Болгарії, він відомий, він, він вважається ще й, крім всього іншого, не тільки українським, а й болгарським літератором. От мені прізвище випало з голови, але йому вже шістдесят сім років. Він має йти на пенсію, все зрозуміло. Тільки у нас воєнний стан, під час воєнного стану не діють ці моменти. Він спокійно міг би бути там до кінця війни, доки нам потрібно. Його дуже люблять в Болгарії, його добре сприймають. І він, маючи такі, знаєте, таким простацьким підходом, він зумів зайти до всіх політиків, і коли Болгарія хилилася до підтримки Росії, він зумів так, тиснучи на мораль, на якісь спогади, на історію, на все, перетиснути в бік України. І от його забирають і ставлять туди, ну, я не знаю, чиюсь утриманку. Насправді, там дуже погана біографія в цієї дівчини. Якби це було просто, просто ніхто. А насправді це ніхто з дуже поганою біографією. Перше, вона шарлатанка-шахрайка. Вона не є ніяким лікарем-сексопатологом. Лікар-сексопатолог – це є обов'язкова спеціальність, яка вимагає відповідного диплому. Вона має диплом історика. Все, крапка, в неї нема іншого диплому. В неї якась там гальшталівська чи якась там школа. Ну, це є шарлатанство, ми знаємо ці історії. Вже десь були питання колись, але так і не довели до кінця, щоб заборонити їхній диплом, їхні практики, тому що вони руйнують сім'ї, вони, вони створили дуже багато проблем. Знаєте, це щось на зразок того білого братства, тільки не настільки радикально. І це є шахрайська структура, і вона одна з представниць цього шахрайства, яка в себе наліпила скрізь, що вона вільно практикуюча, гальштатівська якась там, велика сексологиня, психологія сім'ї, ще там щось, а навіть сімейний, сімейна педі... не педіатрія, а терапія.
Слухайте, терапія – це медичний університет має бути. Тому насправді звичайна шахрайка. Другий момент – бізнес. Вона займалася, вона була співзасновницею з одним паном фірми, яка виготовляла і торгувала коштовностями. Але ця фірма була помічена у відмиванні брудних грошей. Оскільки цей пан ще є, крім всього іншого, засновник знаменитого Калинівського ринку, в нього було достатньо грошей, щоб за п'ять років відбитися і закрити проти себе всі кримінальні справи. Але там було стільки криміналу, що її довелося теж тихенько відводити від цієї фірми, перекинути в іншу фірму, яка торгувала комп'ютерами. Вона торгувала дорогоцінностями, вона торгувала комп'ютерами, вона була чиєюсь утриманкою, на ній висіла кримінальна справа, яку закру... закрили тільки через те, що інший співвідповідач зумів відмитися. Потім вона взагалі зникає з, полі... з будь-якої арени. Вона ніколи не займалася суспільною і політичною роботою, вона ніколи не займалася дипломатією, в неї нема освіти, в неї нема навіть одного дня держави, статусу державного службовця, нічого немає. І Володимир Зеленський підписує указ про призначення її надзвичайним повноважним послом. Найвища посада у, і найвищий ранг у дипломатії. Вибачте, і ця людина відправляється знищувати взаємовідносини України з Болгарією. Ну, вона в ліпшому випадку вона взагалі нічого не буде робити. Вона прийде, вона усміхнеться болгарському президенту, вручить вірчі грамоти, і ми матимемо там порожнє місце. Це в ліпшому випадку. А в гіршому випадку болгарська преса, та, що недружня для України, почне розкручувати її біографію. От в нас зараз, слухайте, призначають надзвичайно повноваженого посла, я гляну, а що про неї відомо будь-де? Ніде, включно з Вікіпедією, там тільки зараз написав про неї статтю, навіть не знають дату і рік її народження. Тільки знають, знаєте, що про неї відомо? Все, що про неї відомо, це, це те, що було в кримінальній справі по ній і по її партнеру. Уявляєте собі, дипломатом стає людина, вся інформація про яку зводиться тільки до кримінальної справи. Оте, що висвітлилося з кримінальної справи завдяки увазі тоді журналістів до Калинівського ринку, тільки те відомо про неї. А більше про неї біографії в неї більше нема. От уявляєте собі такого посла? Уявляєте собі рівень безвідповідальності в ставленні до наших партнерів і до нашого майбутнього. Країна-член НАТО, країна-член Євросоюзу. Ну, на мій погляд, це є абсолютно жахливо, хоча я розумію, що насправді, може, це і не є спеціальна провокація. Просто хтось заніс великі гроші. Пригадуєте Дениса Єрмака, його розмови, які Геолеро засвітив, а потім Денис клявся, що у мене же братець там сидить, і там же ж він усе зробить, що треба, всіх призначить і все інше. Можливо, такий механізм. А можливо, хотів зробити Зеленський подарунок якомусь папіку, якоїсь дівчинки. От там, коли там день народження, вона з Чернівців, коли день народження Фірташа, ніхто не знає.
Я от мені цікаво, тому що Фірташ – це один з двох близьких до Зеленського олігархів, кого Зеленський дуже любить. Обоє, до речі, в розшуку е, в Сполучених Штатах Америки кримінальними справами. Цікаві, хороші друзі, правда ж? А може бути, давайте я не буду назвати прізвища, у мене є здогадка, кому зробив Зеленський подарунок, призначивши його утриманку е, послом Болгарію в зв'язку і як е, знак вічної дружби між слугами Зеленського, слугами народу і О П З Ж. Там є один депутат, який, мені здається, що це був йому особисто подарунок. Я не маю доказів, тому я прізвище не називаю. От щоб ви собі уявили рівень дипломатії.
Е,
І остання фраза, Олена, буквально ще одне.
так, будь ласка.
Насправді в цей момент відбулося ще кілька призначень по дипломатичних службах. Всі інші не такі скандальні, відразу говорю, скандалу нема. Але просто, щоб ви зрозуміли, в Латвії у нас дуже сильний посол Олександр Міщенко. Дуже сильний. Один з сильніших в Україні. Його забирає зараз Латвія. Так ніби проблем немає, він там відбув три роки. Можна забрати, але його забирають звідти і замість нього ставлять ніби нормальну людину. Працював в Кабінеті міністрів багато років, все, але в нього нуль цілих нуль десятих дипломатичного стажу. Він ні одного дня не працював в дипломатії. Його відразу ставлять не радником посольства, не заступником посла, відразу послом. Він приходить в Латвію, йому треба з нуля починати роботу посла. Як він її буде вести? Хтось собі це уявляє? Він собі це уявляє? Це одне призначення. Друге призначення, ну, країна менш важлива, Перу. Там відкликали давніше ще посла, не було. Туди відправляють знову теж нашого посла. Знову прекрасна людина. Він знає мову майя. Уявляєте собі? Він їде в Перу. Я захоплений. Він прекрасний, мабуть, науковець. Він навіть якийсь час був, е, один тиждень був заступником, виконув-, викон-, ну, виконуючим обов'язки міністра освіти, тоді, коли в двадцятому році Зеленський їх там міняв як рукавички. Але він теж ні одного дня не працював в дипломатичній службі. Головне, ці двоє, я вже дізнався, вони не пройшли спецпроцедуру підготовки до дипломатичної роботи. Вона триває як мінімум півроку. Вони не пройшли її. Їх просто взяли і сказали, будеш послом. І послали. Ну і якщо за Перу мені якось не так страшно, бо, ну, знаючи мову майя, я думаю, він проведе там, вони ніхто не знає мову майя. Виявиться, приїде до них українець, єдиний на все Перу, який буде знати мову майя. Я думаю, вони на нього молитися почнуть. І це буде навіть щось екзотичне і добре. Це може бути прорив. Але Латвія, ну, мені страшнувато. Ми не можна було до кінця війни залишити там Міщенка, який був нашим послом в Австралії, в Туреччині, ще в ряді країн, і дуже сильним послом, і дати йому можливість забезпечити максимальну підтримку з боку Латвії. Треба було зараз міняти, тому що хтось десь комусь щось зашепотів. Ну от, підхід.
Знаєте, мене дуже лякають зайві розмови про мир, коли нам потрібна перемога. Мене тривожить. Знаєте, в західній пресі відбувся вже перелом. Серед західного політикуму відбувся перелом. Вони говорять про перемогу України. Вони вже не говорять про мир. Зверніть увагу, хоч Макрон, особливо Шольц, по ньому це особливо показово. А, а британці, ну там просто тільки перемога. Слово «мир» перетворюється на лайку. Який може бути мир? Вони дуже жорстко відкидають навіть саму можливість тезу якогось миру з Путіним. Росія має капітулювати в їхньому розумінні. Ну, для нас є зрозуміло, що перемир'я на півдорозі – це прелюдія до дуже швидкої, не роки, а місяці нової війни, коли вони зберуть все, що можуть, вони скуплять усіх своїх таких же самих виродків, як вони, міжнародних, все, що зможуть скупити, обміняють на ядерну зброю з Іраном, там, Північною Кореєю, і по не-, вони по нас вдарять всім. І невідомо, які тоді будуть жертви і який тоді буде прорив. Вони тоді вдарять в якусь одну точку. Вони будуть звільнені від Донбасу. Може, вони тоді дійсно все кинуть на Київ, всі свої сили, і всю свою важку авіацію, і все інше. І наше П В О може за-, захлинутися в цьому. Тому для нас розуміння того, що слово «мир» – це найстрашніша погроза, яка сьогодні може бути. Мир без перемоги. Але я слухаю від Володимира Зеленського, від Єрмака, від інших, і я від них не чую слово «перемога». От ми недавно бачили, особливо там, пригадуєте, джі двадцять, потім джі сім. На обидві Зеленський виступає з планом миру. У мене просто питання, а ти не хочеш виступити з планом перемоги? В якому передбачите теж, нам для цього потрібно, для перемоги нам від вас потрібно то-то, а від нас має бути то-то. Від вас це, від нас це. Step by step для перемоги. Бо для миру мир буває капітуляцією. Знаєте, я недавно в одній книжці прочитав і в себе опублікував е, м, фразу, я її зараз дослівно не процитую, але мир може бути страшнішим за війну. Чи шлях до миру, бажання, а бажання миру буває небезпечнішим за війну. Бажання миру часто знищує, руйнує душу народу. І от зараз я бачу у оточенні Зеленського, в українців цього нема. Українцям боляче від того, що відбувається, українці озлоблені від цієї війни, і вони хочуть в ній перемоги. І українці розуміють наслідки миру без перемоги. А мені здається, наша влада цього не розуміє. Або там сидять кроти, які дуже жорстко настроєні на те, що вони мають нав'язати Україні саме варіант якогось перемир'я, якогось миру, щоб дати Росії час знову підготуватися. А куди кроти були? Ми ж знаємо, що вони були. Що вони зникли? Вони ж всі є, вони ж, ми їх бачимо кожен день на телеканалах. Вони ж є. І от це може бути, це відверто агентурний варіант, або ну просто невіра в свій народ, невіра в свою армію, або страх перед своєю армією. Ви звернули увагу, що от по Херсону це було особливо помітно, що і Зеленський, і його оточення росіян бояться менше, ніж українців.
Я наведу чому. В той день, коли Зеленський там був, він був на відстані прямого снайперського пострілу з протилежного боку. Ну, якщо снайпер там не попав би, скажімо, бо прикриття якесь було, то принаймні на відстані прямого мінометного обстрілу. А він не боявся. Ну, він знав, що не будуть стріляти. Там, я розумію, що були якісь домовленості, я навіть боюся подумати, за, про що домовлялися, що ми за це пообіцяли і дали. Але якісь були. От росіян він не боявся в Херсоні, росіян він не боявся в Бахмуті. А українців в Херсоні він боявся. На день його приїзду було оголошено цілодобову комендантську годину, щоб люди не могли до нього вийти, щоб максимум, який був контакт, це і люди, які виглянули за занавісок, за штор з вікна, і він їм там вигукнув щось «Слава Україні!». Гарна була сцена, але від людей він заховався. Тому насправді, ну, от мені здається, що в цій ситуації е, для нього, для його оточення саме питання росіян і можливого миру з ними, воно не стало питанням табу. От ще не стало. І тому вони весь час говорять про цей мир. А може ще й через те, що вони навіть не дуже уявляють собі, а як цю перемогу здобувати. Вони знають, що цим займається армія. Це слава Богу, що вони туди не так часто лізуть, хоча пробують. Але мені здається, що наші дорогі друзі американські, британські трошечки по руках б'ють, коли туди черговий раз, черговий Єрмак пробує залізти до питань армії чи поміняти головнокомандувача. Мені здається, що їм цього не дадуть, бо якщо це відбудеться, це буде руйнування харизми армійського командування. Це може бути, ну, дуже страшна для нас військова катастрофа в такому випадку, тому що на харизмі е, Залужного тримається дуже багато. Я не буду сказати, чи він там найкращий, найсильніший стратег військових, тому що там є Муженко, там є Забродський, я знаю про них дуже сильних, а вони працюють разом, але Залужний прикриває їх своєю власною харизмою. Армія тримається, і наші перемоги в дуже великій мірі тримаються на його харизмі. І багато хто хоче туди залізти, в цю справу, поміняти, щоб не було там е, конкурента, навіть не політичного, а конкурента, ну ніби так, в психологічному значенні. Людям подобається Залужний, а ні, має подобатися тільки один Зеленський і всі ті, кого вони там веніми малювали себе там гарними картинками. І от тому, коли вони зараз починають говорити про мир, це й через те, що в них якась зневіра, нелюбов, боязнь до своєї армії, не чужої, а своєї. І їм хочеться миру, і це проривається. Знаєте, дідусь Фрейд, він всесильний. Коли він розказує якісь речі, що ж те, що ми говоримо по Фрейду, як це діє, внутрішні мотиви, як вони прориваються назовні, от вони прориваються в таких символах. Ті не хочуть говорити про перемогу, вони хочуть говорити про мир. Знаєте, я нічого не маю проти. Скажіть тільки, назвіть це. Стратегія миру після перемоги. Ми закінчили війну і далі, як каже Мілованов, ми вимагаємо дуже багато грошей, трильйон доларів і жодного контролю. Дайте нам їх дерибанити, ми як ми захочемо. Це стратегія миру після війни від Мілованова. Він прямо це заявив, тут я не перекривлюю нічого. Стратегія миру після війни від Гетьманцева.
А дайте нам їжові рукавиці, щоб ми оцей бізнес задусили, щоб ми його почали щипати, рвати з нього пір'я, москалі його мучили, а ми їх доб'ємо. Тому що я своїм пролетарським російським підходом ненавижу любого бізнесмена, їх давить наш, як там було, пригадуєте, в тому собачому серці, а ми їх давили, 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 давили. Оце стратегія миру після перемоги від Гетьманцева. І от таку стратегію можна розписати від всіх. Є від Шмигаля, тільки ви мене не рухайте, робіть, що хочете, дерибаньте, що хочете, тільки так, щоб на мене не списали, щоб я підписи не мусив ставити, щоб мені в тюрмі не сидіти. Це стратегія миру від Шмигаля. Ну, про стратегію миру від Тимошенка, я, Кирила, я постараюсь взагалі не говорити, бо там суцільний кримінал, на це не вистачить всіх ресурсів резервної системи Сполучених Штатів Америки. От хай вони зараз сідають і обговорюють свою стратегію миру після війни, але хай назвуть після війни, тому що коли вони зараз нав'язують українцям мир без перемоги, це, це стає загрозливо. Це ніби як натяк на те, що в нашої влади, нашого народу і в нашій армії немає іншого варіанту. У нас безальтернативно, тільки перемога. А що в них є інший варіант. І оце дуже багатьох лякає. І демотивує.
Пан Тарас, я не можу не пожартувати, що все одно це ж про перемовини, це про дипломатію, і, можливо, є е, світили якраз цієї дипломатії. Але мені подобається, що ви вже посміхаєтесь. Світили дипломатії, які щойно-щойно призначені, але, можливо, вони вже пропрацювали якісь шалені плани і знають, як саме, особливо за методологією сексології, якраз наводити мости і домовлятися. Ми про різне з вами говорили, ми там свого часу з вами згадували очільника Довженка центру кінологиню. В нас є посол в Швейцарії Ірина Венедіктова. В нас є колишній міністр оборони, який там в Словенію чи куди він там поїхав. Ну, тобто ми дивувались, але мені здається, такого зашквару ще не було. Днями стало відомо, що указом президента України Володимира Зеленського послом в Болгарію призначена дівчина, як ми знаємо, абсолютно без профільної освіти, ба більше, вона сексологиня, всі соціальні мережі, можна знайти відео, все, що вона розповідає, все, чим вона займалась, і тепер вона їде в Болгарію. Я просто підкреслю, що Болгарія – це все ж таки така країна, яка тяжіє до Російської Федерації, в них досить проросійський уряд, проросійське налаштоване згідно із соціологією їхнє суспільство, яке більше підтримує росіян, ніж українців у цій війні. І от таке рішення. То, можливо, тепер ми, прости господи, фліртом, якоюсь жіночою енергетикою будемо привертати до себе увагу. Можливо, тепер так дипломатія сучасна робиться. Розкажіть нам, бо ви в цьому не в сексології, а в дипломатії все ж таки більше обізнані.
Ну, на жаль, так. Я вам скажу, що